Друге літо поспіль Буковина проводить літні збори в Поляні Закарпатської області. Чим зумовлений такий вибір і чи виправдовує він себе?
Тут саме в Поляні, на Закарпатті, створений ряд комплексу умов, які сприяють для вибору цієї локації. По-перше, умови середньогір'я, коли дуже з точки зору, скажімо, фахівців сприятливе розвивати саме функціональну підготовку. Потім тут є дуже хороше поле, яке витримує, слава Богу, і жару, якщо дощі. Потім погода. Тут не така спека, як можна сказати, на континентальній Україні. Да, буває тут і під 30, але команда дуже достойно виглядає і при такій спеці, і все одно вночі наступає прохолода, це теж радує, але головне все ж таки при виборі зборів це не лише поле, а всі умови в комплексі. Спаринг-партнери зіграли зі Скалою, до Стрия Скала їхала приблизно 200 кілометрів. Потім з Ужгородом, який досить пристойно виглядає в останні, скажімо, місяці, і Металіст, який прогресує. Тобто декілька чинників, які сприяють для якісних зборів.
Тренерський штаб Сергія Шищенка розпочав працювати у Буковині менше 3 тижнів тому. За цей короткий період як ці фахівці себе зарекомендували і чи помітні вже якісь перші результати їхньої роботи?
Да, звичайно, Сергій Шищенко кваліфікований тренер, який має свій стиль, це дуже важливо, який, на мій погляд, відповідає вимогам сучасного футболу. І ті фахівці, кого він з собою закликав, 100% відповідають цьому рівню необхідному. Звичайно, робота дуже на зборах, як завжди, знаєте, непроста, але збори – це і є саме той час, коли закладається фундамент на весь сезон. А якщо казати в даному випадку, звичайно, на першу половину сезону. Тому робота комплексна, робота вся за планом, який розробив тренерський штаб. І це вселяє певний оптимізм, тому що тренування інтенсивні, тренування різноманітні, тренування збалансовані. Тренерський штаб кваліфікований, він 100% знає, що він робить. І такі команди, які будуть у спарингах далі, той же ж, підкреслюю, Металіст, потім вже після повернення у Чернівці, знаєте, що і Епіцентр, який вийшов у прем'єр-лігу, і Рух, який вже декілька сезонів проводить у прем'єр-лізі. Скажімо так, можна оцінити, що план підготовки досить на пристойному рівні.
В літнє міжсезоння команду поповнили 8 нових виконавців. На цьому трансферна кампанія вже завершена. Чи до початку сезону, можливо, ще побачимо новачків?
Ми точно не будемо зупинятися, ми точно працюємо над підвищенням рівня гравців. І навіть Цей відрізок, да, часу, скажімо, показує, наскільки здорова конкуренція сприяє і рівню, і розвитку команди, тому що можна казати різні там слова, можна якісь там приклади наводити, але якщо на одне місце претендують приблизно два рівноцінних гравці, і вони знають, що нікому нічого не гарантовано, а буде грати той, хто за умов по спортивному принципу сильніший, це самий надійний і якісний варіант.
Майже всі літні новачки приєднались до жовто-чорних із клубів УПЛ. Той таки Підлепенець відмовив декільком командам прем'єр-ліги та віддав перевагу першоліговій Буковині. Які аргументи схиляють футболістів прийняти пропозицію саме нашого клубу?
Тут комплексна робота. Ну, по-перше, треба надати належне і виразити вдячність нашому керівництву, яке у такий непростий час вірить у проєкт і фінансує його досить гідно. По-друге, за півтора року жодного випадку не було, щоб перед кимось не витримались якісь умови або домовленості. Потім сам тренерський штаб та філософія гри, вона приваблює, завдання, які стоять, приваблюють багатьох гравців. Зараз хлопці і в цілому команда вселяє такий здоровий певний оптимізм, що ми можемо рости, і хлопці, яких ви назвали, вони точно вірять в це і тому обирають Буковину.
Буковина як клуб продовжує крок за кроком розвиватися і поступово розширюється так само штат аналітиків та скаутів. Наскільки вже помітний результат роботи цих фахівців також?
Присутність цих людей, вона 100% необхідна, бо сучасний футбол, там, де високий рівень, це дуже високий, знову ж таки, рівень конкуренції. І, звичайно, вони роблять свою роботу. Якщо так перекласти на цифри, да, лише підкреслю, у Буковину-2, знову ж таки, командною роботою було відібрано 130 кандидатів. Звичайно, це загальний список, з них, може, вибрав тренерський склад там 20, 30, 40, ну це вже другий етап. А саме головне те, що ці люди зробили за досить короткий час дуже достатньо якісну і об'ємну роботу. А що казати про першу команду, теж це вже сотні кандидатів відібрано, це створені певні профайли, характеристики, описи, як відео, так і документи, і статистика. Тобто все це знову ж таки необхідна робота, яка для однієї цілі – зробити команду сильніше, зробити команду краще, створити здоровий такий рівень конкуренції при хорошій атмосфері, які проходять, знову ж таки, завдяки грамотно підібраним тренуванням, комунікації І це, кажу, це мене радує.
Ви згадали про Буковину-2, яка готується до дебюту у другій лізі. Чи можете трошки розповісти про цю команду, з якою метою вона створюється, хто за нею гратиме і так далі?
Приємно, що Буковина Ю-19 гідно виглядала у тих змаганнях, в яких брала участь. Це чемпіонат Ю-19 першої ліги ДЮФЛУ і це чемпіонат області Чернівецької. Але, знову ж таки, причому місцевих вихованців там було десь відсотків 70 доля. Це важливо, тому що всім хлопцям був наданий шанс, до всіх хлопців було однакове ставлення, знову ж таки, базоване на спортивних принципах, на умовах здорової конкуренції. Але все одно, як кажуть, поганий той солдат, який не мріє стати генералом, тому і те ж саме у футбольному плані. Друга ліга дорослих ПФЛ – це зовсім інший рівень супротиву, ніж Ю-19, тому що там зовсім інша інтенсивність, зовсім інший рівень єдиноборств, зовсім інша атмосфера. І тому Буковина-2 зараз готуються до старту в професійному футболі. Звичайно, під рівень інших вимог, під інший рівень стандартів. І зараз вони прийнято рішення, проводять збори на місці у Чернівцях, тому що багато селекційної роботи, переглядають спочатку 10 футболістів, потім ще приблизно 8 футболістів. Знову ж таки, кістяк зберігається з Ю-19, місцеві хлопці, там є ті умови, які створені для них. Звичайно, вони дадуть шанс, а це дуже-дуже важливо проявити себе вже саме в професійному футболі. І знову ж таки, головна мета цієї команди, щоб через певний відрізок часу, можливо, це буде півсезону, можливо, сезон, один-два виконавці потрапили в першу команду, і це вже буде досить важливо і досить, скажімо, обґрунтовано для функціонування того, що саме цей проєкт посприяє розвитку і дасть впевненість, що, як то кажуть, nothing is impossible.